По порядку денному я буду основні давати напрямки і попрошу всіх виступаючих зорієнтувати людей, що конкретно і як. Значить, відповідно до нашого плану роботи, у нас на розгляді чотири навчальних питання. Перше питання – заходи, що запроваджуються при встановленні режиму підвищеної готовності, я доповім. Порядок оповіщення і збору особового складу та працівників головного управління полковник Новак. Дії населення при виникненні надзвичайних ситуацій, при виявленні підозрілих вибухонебезпечних предметів майор Бойко, при аваріях на хімічно небезпечному об'єкті майор Семенов і надання першої медичної допомоги постраждалим при виникненні надзвичайних ситуацій капітан Іващук.
На сьогодні ми розглянемо тему заходи безпеки та порядок дій при виявленні вибухонебезпечних предметів. Ну, по-перше, хочу сказати, що на підрозділ Державної служби надзвичайних ситуацій України покладено завдання зі знешкодження е, боєприпасів часів Великої Вітчизняної війни, сучасних боєприпасів, крім тих, які використовуються в терористичних цілях. Е, що ж таке вибухонебезпечний предмет? Ну, своїми словами, це деякий предмет, який споряджений вибуховою речовиною і за певних умов чи обставин може вибухнути. Що сюди відноситься? По-перше, це боєприпаси стрілецької зброї, артилерійські снаряди, мінометні міни, ручні гранати, постріли гранатометів, далі інженерні боєприпаси, боєприпаси реактивної артилерії, ракети, системи ГРАД, «Смерч», «Ураган» і так далі. Ну і ряд інших. Значить, коротенька статистика. Кожного року на території України виявляються десятки тисяч вибухонебезпечних предметів, що залишилися з часів минулих війн, також при проходженні антитерористичних дій. Боєприпаси, що не вибухнули, знаходяться у різних місцевостях на всіх, у всіх регіонах країни, в лісах, на берегах водойм, на будівельних майданчиках, під час проведення сільськогосподарських робіт. Так, за дві тисячі чотирнадцятий рік піротехнічним підрозділом здійснено сто двадцять один виїзд на знешкодження, знешкоджено п'ятсот сімдесят п'ять вибухонебезпечних предметів. Що ж потрібно робити в даній ситуації нам, коли ми потрапляємо на вибухонебезпечний предмет? Ну, по-перше, потрібно дотримуватися заходів безпеки. Це Забороняється самостійно вилучати знахідку, допускати скупчення людей поблизу місця виявлення вибухонебезпечного предмету, брати його в руки, проводити будь-які механічні дії з ним, переносити, розводити багаття, палити ближче ста метрів від місця виявлення. Це що стосується заходів безпеки. Тепер дії. При виявленні вибухонебезпечного предмету або схожого предмету на нього необхідно позначити та огородити місце знахідки підручними засобами, не допускати сторонніх осіб до місця виявлення, попередити оточуючих про небезпечну знахідку і повідомити за телефоном сто один на чергову службу нашого оперативно-координаційного центру.
Що робити населенню, яким ми, в принципі, всі являємось при виникненні аварії і при потраплянні в зону хімічного забруднення? Взагалі коротко, хімічно небезпечний об'єкт – це об'єкт, на якому використовується в його діяльності небезпечна хімічна речовина. А відповідно, небезпечна хімічна речовина – це та, яка може вчинити шкідливий вплив на життю та здоров'ю людини. На сьогоднішній день у нас в області є тридцять чотири хімічно небезпечних об'єкти, їхня кількість зменшується. На цих тридцяти чотирьох об'єктах приблизно до трьохсот тонн небезпечних речовин може одночасно перебувати. І в місті Вінниці таких об'єктів у нас є вісім, і при їхніх, при виникненні якоїсь надзвичайної ситуації зона, можливо, хімічного забруднення, ну, приблизно половина території міста Вінниці потрапляє в цю зону. Е, найбільш небезпечним варіантом розвитку подій це є саме ті події, варіант терористичного акту. Тобто при якійсь технологічній аварії одночасний виток всієї кількості речовини, яка знаходиться на об'єкті, він практично виключений. А от при якихось терористичних діях, при підриві всієї ємності, одночасно ця кількість небезпечної хімічної речовини потрапляє в повітря, з рідкого стану переходить в газоподібний, утворюється хмара, яка за напрямом вітру поширюється в тому чи іншому напрямку. Якщо це буде напрямок житлових будинків, то при цьому може виникнути дуже негарна ситуація з тими мешканцями, які там проживають. І от саме основні нюанси, для що робити саме тим мешканцям, як на, в напрямку яких от поширюється небезпечна хмара, яка утворилася внаслідок аварії. Ну, всі хімічно небезпечні об'єкти, вони обладнані системами, локальними системами оповіщення, тобто, грубо кажучи, сиренами. При виникненні аварії одразу диспетчерська служба цього об'єкту, вони, в них, вони вмикають ці сирени, тобто їх буде чути для населення, яке проживає поблизу. При цьому є два варіанти розвитку подій для людей, які потрапили в зону або бачать, що вони можуть в неї потрапити. Це або е, якимось чином е, залишатися в цій зоні, або максимально швидко з неї виходити. Якщо є можливість вийти з зони, якщо є інформація, куди виходити, в ідеальному варіанті розвитку подій буде повідомлено це по засобам зв'язку. Тобто по телевізору, по радіо, гучномовцями буде визначена небезпечна зона, яка вираховується відповідно до тих метеоумов, які будуть на момент аварії. Тобто найкоротший шлях виходу для населення в безпечну зону. Інший варіант розвитку подій, коли вийти немає можливості, якщо людина знаходиться при цьому в приміщенні і немає засобів індивідуального захисту, то основним завданням є герметизація приміщення, тобто зачинити всі вікна, двері, витяжки, намагатися їх ущільнити за допомогою навіть підручних засобів, тобто змочити простиню і підкласти і обкласти нею двері. Так, тобто, і так само вікна, це зменшить концентрацію хімічної речовини, яка буде потрапляти через отвори, які є. Інший варіант, що при кожна хімічна речовина, вона має відповідні фізичні властивості, тобто вона або піднімається вгору, або опускається, стелиться по землі. Тобто у нас в області є два типи речовин на хімічно безпечних об'єктах – хлор і аміак. Відповідно, якщо аварія на об'єкту з хлором, то потрібно підніматися вгору, якщо немає можливості втікти. Тобто навіть наводяться приклади, що просто вилізти на дерево і таким чином можна врятуватися, якщо немає можливості втекти. Тобто хлор, він буде стелитися по землі, і вверх концентрація, звичайно, пари, звичайно, підніматися будуть, але концентрація не буде такою, що ну, вона не буде смертельною. При такої, такої ситуації потраплянню в зону забруднення обов'язково хоча б підручними засобами потрібно самому для себе зробити засіб індивідуального захисту, тобто, тому що найбільш небезпечним є вдихання, тобто через органи дихання найшвидше буде ураження. Тобто будь-яку тканину створити пов'язку, марлеву пов'язку, змочити її водою, прикрити органи дихання, це хоча б збільшить час для того, щоб, можливо, буде час, щоб вийти з цієї зони. Щодо ще іншої хімічної речовини аміаку, яке також і є в місті Вінниці в області, в неї трошки інші властивості, вона піднімається вгору. Тобто при цьому піднятися на дерево це буде не дуже вдачний варіант. От, при, щодо основних речовин по хлору і аміаку, це дві речовини, які використовуються у нас в області. Взагалі їх є всіх більше двох тисяч визначені у нас, але основними на території області є дві – хлор та аміак. Ну, хлор і аміак всі, певно, знають, що це за речовини, всі з ними зустрічалися, всі колись були в басейні. Там використовується хлор, він в основному, не в основному, а взагалі, у нас використовується лише для знезараження води, тобто на об'єктах водоканалів.
І аміак він використовується на, об'єк-, на тих об'єктах, де аміачно-холодильні установки. Ну, хлор має колір, аміак його не має, але він, аміак – це газ безбарвний, але він має дуже специфічний запах е, нашатирного спирту, якщо хтось колись користувався, стикався з ним, тобто це буде запах аміаку. Тобто, що його можна визначити по запаху різкому і неприємному. От, от такі от основні нюанси, які я хотів вам довести щодо, що стосується саме безпосередньо дій населення, тобто непідготовлених людей, тому що дії оперативно-рятувальної служби в цьому випадку будуть кардинально відрізнятися. Дії будуть спрямовані не на вихід і евакуацію, а навпаки на ліквідацію витоку і на осадження хмари.
Значить, ну і останнє питання на апаратній нараді нашій Олег Олександрович акцентував увагу про надання медичної першої невідкладної допомоги постраждалим. Будь ласка, начальник медико-санітарної частини, капітан Іващук.
Шановні присутні, сьогодні коротко з вами нагадаємо основні методики надання домедичної допомоги. Перше, що потрібно пам'ятати, перед тим, як надавати домедичну допомогу, потрібно адекватно оцінити ситуацію. Потрібно впевнитися, що травмуючий фактор, який наніс пошкодження відповідно постраждалому пацієнту, не може нанести пошкодження безпосередньо вам. Розумієте, що замість того, щоб допомогти, може бути двоє постраждалих. Тому обов'язково оцінити ситуацію, подивитися, де знаходиться травмуючий фактор, чи це впавші електричні провода, чи це витікання якоїсь хімічної речовини. Надавати допомогу по можливості потрібно не самому, а з кимось. Якщо у вас є товариш, то один надає допомогу, друга людина залишається, скажімо так, на контролі. Перед наданням домедичної допомоги обов'язково потрібно попередньо повідомити спеціалізовані служби. Тобто це, в першу чергу, якщо це, скажімо, з медичної точки зору, це швидку медичну допомогу. Тільки після цього, коли ви знаєте, що на допомогу вам виїжджає спеціалізована бригада, ви можете уважно, але як кажуть, більш-менш спокійно надавати домедичну допомогу. Відповідно, найчастіше при виникненні надзвичайних ситуацій зустрічаються в нас такі ураження, як поранення. Відповідно, поранення завжди супроводжується кровотечею. Кровотечі у нас бувають артеріальні, венозні, менш інтенсивні капілярні, ну і самі небезпечні, які важче всього коригувати, це паренхіматозні, тобто при пошкодженні органів, внутрішніх органів. Відповідно, для зупинки кровотечі застосовуються методики. Сама проста і швидка – це пальцеве притискання, всі її знаємо. При більш інтенсивних кровотечах можна застосовувати е, Накладання жгута, при менш інтенсивних накладається тиснуча пов'язка. Відповідно до нових наказів, весь особовий склад, який направляється для виконання завдань, споряджується індивідуальними військовими аптечками. Вона в себе включає. Перше, це кровоспинний жгут, це нова модифікація. Якщо порівняти зі старими, всі добре знають наші гумові жгути, які являються дуже ефективними, але е, при накладанні самому собі, тобто вони являються надзвичайно незручними. Даного жгута, я потім продемонструю, дає можливість спокійно накласти його самому собі, тобто без допомоги сторонньої особи. З допомогою сторонньої особи взагалі це просто практично ідеальний варіант. Надалі це знеболюваний препарат нальбуфін. Він іде в вигляді шприц-тюбіка, також для максимально зручного використання. Має отакий от вигляд. Відповідно далі, це іде пакет перев'язаний індивідуальний з однією подушечкою, ідуть рукавички латексні, іде гемостатичний препарат, це може бути він порошкоподібний, може бути в вигляді серветок, в даному випадку це в вигляді серветок, і безпосередньо сама упаковка аптечки. Тобто це споряджується кожен наш співробітник при направленні, скажімо, в зону АТО. Відповідно, коли в нас є поранення, розглянемо найбільш поширені, це у нас ідуть артеріальні і венозні. Наданні допомоги при венозній кровотечі зазвичай вистачає нам використання індивідуально перев'язаного пакету. Всі знають, всередині він має, я продемонструю, всередині він складається з, додається шпилька до нього, складається з двох подушечок і, відповідно, одна з подушечок являється фіксованою, одна з подушечок являється мобільною, тобто легко пересувається по ходу перев'язаного матеріалу, в даному вигляді бинта. Тобто накладається тиснуча пов'язка, зазвичай венозна кровотеча зупиняється. Якщо венозна або артеріальна кровотеча не зупиняється, використовуються жгути. Відповідно, жгути бувають багатьох видів, найпоширеніший і найдоступніший залишається гумовий паскоподібний. Ну, в новому варіанті, ви бачили, застосовуватися буде при можливості отакий от жгут.
Часто виникають питання, як діяти, коли е, термін накладання жгута вийшов, а пацієнт не доставлений до спеціалізованого лікувального закладу. В такому випадку жгут послаблюється на десять-п'ятнадцять хвилин, накладається знову, але зміщається на п'ять-шість сантиметрів. Якщо це, скажімо, неможливо зробити, накладання жгута можна замінити пальцевим притисканням. Якщо ви не можете, ну, скажімо, немає у вас при собі жгута, чи немає можливості його накласти, завжди пам'ятайте, перше, що можна використати, це пальцеве притискання. Не обов'язково знати, де проходять артерії, де проходять вени, не обов'язково і не завжди можна розібратися, чи це є артеріальна кровотеча, чи це є венозна кровотеча. Тому пальцеве притискання ми, скажімо так, граємося. Починаємо притискати вище місце поранення, тому що потенційно завжди вважаємо, що більш небезпечне артеріальне поранення, значить притискаємо вище місце поранення. Буквально дві-три маніпуляції зміни місця притискання пальця, ми завжди знайдемо те місце, яке при притисканні або зупинить кровотечу, або зробить її набагато меншою, що дасть відповідно час для того, щоб накласти жгут і надати адекватну медичну допомогу. Е, методику накладання жгута, будь ласка, Юрій, дозвольте, я покажу основні принципи. Перший тур, який накладається, він має бути самим сильним. Накладаємо перший тур. І мотаємо відповідно вверх. Кожен послідуючий тур має перекривати попередній на сорок відсотків. О, має утворюється отака от, скажімо, черепашечка. Відповідно, затягуємо, закріплюємо. Е, для того, щоб знати, чи ефективно ми наклали жгут, у нас є ознаки ефективності накладання жгута. Ну, саме логічно це припинення кровотечі. Перше, припинення кровотечі, зникнення пульсації на кінцівці і більш яка блідість. Відповідно, зупинили кровотечу, немає пульсації, поблідніла кінцівка, кровотеча зупинена за допомогою жгута. Другий варіант жгута, той, що більш новіший. Отакий от варіант. На ліпучці. Потрібно ще зазначити, що жгут накладується чи при можливості, чи в нижній, чи в верхній третині е, ураженої кінцівки. Для чого? Де є мінімальна кількість м'язів. Безпосередньо перетиснути магістральну судину. Оцей жгут затягується, просто приліплюється.
Тут в ньому є паличка, яка при прокручуванні затягує його до необхідного рівня. Тобто всередині цього паска є ще один маленький, який при прокручуванні палички надає додаткове перетискання. Після цього вона фіксується в отворі і приліп. Це спокійно можна зробити однією рукою, тобто поранений сам може собі самостійно може надати допомогу.
Якщо нема жгута, ні такого, ні такого.
Якщо немає жгута, використовуються ну, імпровізовані. Якщо є, це може бути ремінь, це може бути е, е, від шарф, галстук, може бути від сумочки пасок.
Ну, я от про це.
Тобто це, це вже відноситься до імпровізованих жгутів, може бути що хочете. Тобто все, що можна затягнути, тільки пам'ятаючи стандартні правила накладання. Говорю, ремені, паски, шарфи, ручки від сумочок, навіть е, згорнутий в декілька разів поліетиленовий пакет на, на, на тимчасовий жгут, яка він цілком може згодитися. Відповідно, це основні методики. Е, якщо взяти венозне поранення, зазвичай використовуються тиснучі пов'язки. Тобто використовуємо бинтування. Скажімо, є поранення, робиться, ну, візьмемо для прикладу бинта, це просто буде у нас тиснуча пов'язка, так його і залишаємо, скажімо, є січена рана, притискаємо до відповідно ураженого місця, потримай, будь ласка, і починаємо бинтувати. Бинтуємо. Бинт обов'язково маємо ставити не отак, а отак, щоб при розмотуванні він нам не входив під руку, а легко дозволяв бинтувати. Використовуємо два-три фіксуючих тури для того, щоб бинт не зміщувався. Для покращення фіксування залишаємо отакий от трикутничок, загортаємо його і ще робимо один-два фіксуючих тури. Після чого починаємо прибинтовувати безпосередньо тиснучий елемент. Жгути, <clears throat> взагалі накладання жгута є доволі небезпечною маніпуляцією, тому
Тобто артеріальна кровотеча накладається жгут.
жгут, артеріальна кровотеча, вона практично завжди є більш інтенсивною. Це іде кров алого кольору, яка е, має пульсуючий характер. Тобто пульсація виділення з рани, вона співпадає з пульсацією ударів серця. Венозна кровотеча – це кров темно-синього кольору, ну, скажімо, як наша форма чи чимось подібне. Відповідно, вона менш інтенсивна, от, і стікає вільною Вільним струменем без пульсації. Отак. Я ж кажу, якщо немає е, можливості визначити, артеріальна це кровотеча чи венозна, ми завжди маємо е, вести це поранення як артеріальна кровотеча і надавати допомогу як при артеріальній кровотечі. Такий от тиснучий варіант зазвичай з легкістю зупиняє кровотечу навіть при доволі таки масивних січених ранах. Будь ласка. Ну, основна методика надання е, допомоги при опіках, в основному це йде, скажімо, полум'ям, е, це охолодження. Потрібно пам'ятати, що чим більше охолоджується уражена поверхня, тим е, більший шанс того, що саме ступінь опіку не перейде в більшу і ураження буде набагато менше. Е, промивати потрібно проточною холодною водою не менше тридцяти хвилин. Багато хто каже, що е, були випадки, що от був опік, я охолоджував тридцять хвилин. У мене як були пухирі, так вони і залишилися. Саме охолодження швидше всього і не дало можливості перейти цим пухирям в набагато більшу ступень ураження. Тобто воно зменшило глибину ураження термічним, термічним фактором, але е, якби е, на, візуально це оцінити доволі важко. Тому, як ви розумієте, що саме оце от, е, саме середовище, яке знаходиться в пухирях, воно ідеальне для розмноження бактерій. Е, відповідно до цього ми підійшли до питання, що не можна самостійно ці пухирі проколювати. Пухир з прозорим вмістом, це далі пухир іде з е, кровавим вмістом, тобто ураження судин, е, вскритий пухир і, відповідно, останній ступінь – це вже обвуглення. В умовах потрібно це робити в умовах спеціалізованих лікувальних закладів, в стерильних умовах, щоб не занести, як кажуть, інфекцію. Обробляється і накладається асептична пов'язка. В таких випадках пацієнта бажано чим пошвидше доставити в спеціалізований лікувальний заклад. Ну, відповідно, в Вінниці у нас опікове відділення. Е, опіки спричинені хімічними речовинами, також потрібно, це промивається під струменем проточної холодної води, накладаються асептичні пов'язки, також доставляються відповідні лікувальні заклади. В схемі нашого, нашої лекції, відповідно, буде травмування. Травми зустрічаються в нас частіше всього це переломи. Переломи у нас бувають двох видів – це закриті і відкриті. Допомога надається, в принципі, однотипно. Це іде імобілізація, іде знеболення і також доставка в лікувальний заклад. Єдине, чим відрізняється допомога при відкритому переломі, забороняється категорично вправляти відламки, зложувати кістки, тому що це тільки приведе до подальшого ураження і погіршення стану пацієнта. Накладається при відкритому переломі, накладається на місце, де видно кістки, де є дефекти шкіри, де є порани, накладається асептична пов'язка і проводиться іммобілізація. Іммобілізація проводиться за допомогою стандартних шин. Найчастіше ми укомплектовані драбинчатими шинами отакого типу. Всі їх знають, всі з ними зустрічалися. Це у нас є отакі от набори, відповідно вони позначаються, для якої частини тіла вони використовуються. Ноги, руки до коліна, вище коліна. Відповідно, набор цих шин дає можливість доволі швидко і ефективно провести іммобілізацію.